Бачила якісь. Якщо ж немає, то... Я бачила, що було питання про Отто Шармера, і мені здається, це було запитання до Михайла. Михайло, ви готові поговорити про Отто Шармера чи не дуже?
Ну, я не дуже там настроєний зараз впадати в якісь філософські дискусії, бо та чи інша там школа, там теорія Ю або щось інше. Тим паче, що в питанні було подано це, як чи треба викладати. Я думаю, що найкраще відповідь дала Настя, коли сказала, що ці школи не треба їх сприймати як школи. Знаєте, де є дидактика, де є там навчальний план, і ти маєш вивчити від А до Я певний контент. Ні. Теорія не має жодного значення. В чому ви праві, як я можу здогадатися, в тому, що людині треба показати, як це мислити стратегічно. Буде це за теорією Шармера чи ні, це не також і важливо, бо це про життя. І взагалі-то треба сказати, що школи, так звані школи, це не зовсім школи, це щось інше. Це неформальна освіта, запам'ятайте це, будь ласка. Неформальна, яка веде до інформальної освіти, тобто тієї освіти, яку на протязі всього життя, яке залишиться після цієї школи, людина буде надавати собі сама. І тобто ця школа вчить вчитися життю. І дуже неочікувано було для скандинавів зрозуміти, що ця школа, як такий byproduct, як такий попутний продукт, вчить відповідальності. І саме це і спричинилося до зростання цікавості і інтересу до більдунгу як такового, скандинавського. Ще раз скажу, що німецький більдунг і скандинавський більдунг – це достатньо різні речі. Тобто це як з критичним мисленням, знаєте, достатньо часто мене запитують, а чи вважаєте ви,
Михайло трошки перерває.
чи вартує там... Так. Ні, треба, щоб всі користувалися цим підходом. Так і з теорією, тобто стратегічним мисленням.
Дякую, Михайло. Я хочу від себе додати, бо я побачила, перше запитання було від Надії Купаниці, чи корелюється більдунг якимось чином з теорією Ю Отто Шармера, яка про спілкування та поєднання заради вирішення спільних проблем. І оскільки я вчила теорію Ю, читала книжки, там, ну, тобто я дотична до навчання в Отто Шармера, то Я би так сказала, що це так, це схоже, і це одна з частин більдунгу, це дуже відгукується, і єдине, що це не описує більдунг повністю, тому що той підхід, який я, наприклад, побачила, побувавши в народних вищих школах, я бачу, що це не тільки про це занурення у відчуття і знаходження нового погляду, нового бачення задля побудування нового підходу, нового світу, а це й про дуже багато про співпрацю, про самоспроможність, про гуртування і багато інших речей. Тому і так, це частина більдунгу, але не повністю весь. І я бачу підняту руку Владиславе, дуже рада тебе бачити. Будь ласка, питання.
Доброго дня, колеги. Дуже приємно бути сьогодні тут. І взагалі тема, про яку ми сьогодні говоримо, надзвичайно така обнадійлива і надає натхнення на дійсно те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Я за фахом економіст і працюю дуже давно в банку, тому в мене таке досить специфічне питання. Дивіться, ми говоримо про навчання, про відродження мережі просвіти, так би мовити, про народні школи і ставимо в центр уваги нашої саме освітні процеси. Ми в сфері економіки, да, любимо говорити про пріоритет економічних процесів і що нам потрібно мати сильні економічні структури. І в той же самий час я, оскільки мав досвід спілкуватися з економічними агентами, економічними середовищами різних країн, відчуваю, що, наприклад, в тій самій економіці, да, ми маємо дуже сильну мережу кооперативів в Європі, яка виступає як там альтернативний спосіб організації горизонтальних зв'язків в суспільстві. Ми чули, читали про райфайзенки приблизно в ті самі часи, коли існували юніти просвіти, тобто кооперативні банки, да, де люди збирають кошти і фінансують разом те, що потрібно для комуни, для спільноти. Ми також знаємо про дуже могутні зв'язки, які побудовані, горизонтальні зв'язки, побудовані на базі релігії. Там найбільші про це, як це, надавачі роботи, да? У Німеччині це спільнота католицьких закладів здоров'я і як це, будинків, де допомагають людям похилого віку. І така сама мережа, мільйон людей працює у протестантському такому ж самому колі закладів медичної допомоги. Тому зараз, коли ми в Україні, де насправді існує історія, існують традиції, і навіть зберігаються подекуди ці традиції горизонтальних зв'язків різного профілю, різного сили, аспектів, ми в першу чергу сьогодні говоримо про освіту як такий центр створення цих горизонтальних зв'язків і розвитку суспільства. Як ви бачите, от у мене запитання до усіх наших лекторів сьогоднішніх, а як ви бачите кооперацію, да, комунікацію з іншими горизонтальними зв'язками в нашій країні, яким чином нам утримувати оцей баланс, як в тій троянді, про яку говорила Ліна, щоб ми, розвиваючи освіту, також підтримували і штовхали в своєму напрямку ускладнення і розвитку інститути економічні, інститути суспільні, політичні і так далі.
Колеги, хто готовий?
Я готовий відповісти.
Ага, Михайло, будь ласка.
Владислава, ви в саму суть. Треба зрозуміти, що в тих країнах, де більдунг проявився в повній мірі, для них характерно те, що школи, і не лише школи, я не хотів би, щоб у вас була уява про те, що фолькбільдунґ як система, більдінг – це філософія, більдунг, так? А фолькбільдунґ – це система цієї освіти плюс просвіти і ще щось, да? Зациклений, сфокусований лише на якісь там питаннях духовності, таке інше. Бо що таке навчити життю? Це означає, що люди там навчаються, дорослі люди, не діти, навчаються співдіяти, співпрацювати. І ваше питання про зв'язки ці горизонтальні з кооперацією, це питання дуже влучне, бо, наприклад, Швеція є, як і інші, до речі, як Норвегія, країнами з майже 100% кластеризованою економікою. Тобто кластери, промислові кластери, як це, <laughs> галузеві, більш точно, кластери – це не кооперативи, це більше. Це коли навіть складно знайти там мікро якусь фірмочку, яка не пов'язана горизонтальними зв'язками з іншими, і де вони разом продукують продукт з доданою вартістю. І це є прямий ефект того, що люди навчилися за різними умовами, за допомогою різних інструментів соціальних, як ці кола навчання, як школи, співдіяти. Тому і центральний інструмент навчання у школах – це проект. Проект, який вони роблять разом, навчаючись, що вони можуть змінити щось в власному житті. Перший ефект дії фолькбільдунгу в громаді, в суспільстві – це різке зростання підприємливості. Тобто це дуже пов'язані речі. І ви ще так зв'язали це з релігійними, наприклад, в Германії. Так, це істоки, це джерело дуже часто, не будемо забувати про те, що це розпочиналося в 19 сторіччі, але і зараз серед тих кол навчання в Швеції, в Норвегії, Фінляндії величезну роль відіграють релігійне об'єднання і читання, і не лише світської літератури. Бо з цього для цих людей це починається. А приводить їх до того, щоб вони розуміли, що вони можуть відповідати за самих себе, за свої громади. І тут вже ми вступаємо до економічних відносин.
Дякую, дякую. Це цікаво, про проекти я не чув, буде добре потім заглибитися трошки далі.
Добре?
Да. Угу.
Дякую, Михайле, дякую, Владиславе. І я гадаю, що зараз я бачу, що ми з вами трошки вже вибились з часу, і, на жаль, я можу тільки сказати, що попросити вас затриматись, або якщо ви вже не можете затримуватись, то подивитись записі оголошення про запуск мережі. Але все ж таки я хочу запросити Романа Дакуса, який